І найцікавіша тема, що ж таке Р Р О та що таке фіскалізація. І хотілося б почати з питання, для чого державі фіскалізація, що вона хоче від цього побачити і, і, і на що взагалі це нам треба. По-перше, це контроль роботи бізнесу, це контроль оборотів, це контроль по сплаті податків, те, що всі кошти, які отримуються від підприємницької діяльності, обкладаються податком і сплачуються на користь держави. Також це контроль імпорту товарів. Держава відстежує кількість завезених товарів і кількість проданих товарів. І, відповідно, відстежує повноцінно оборот імпорту товару в країні. І зі своєї сторони мінімізує завезення сірих товарів в нашу країну. Далі це контроль продажу товару у заборонений час. На сьогодні ми знаємо, що це найкритичніша історія – це продаж алкоголю, який має відбуватися в певні години. І шляхом фіскалізації податкова бачить, в який час був проданий товар, і, відповідно, чи відповідає це вимогам законодавства. Наступне – це захист прав споживачів, так як фіскальний чек – це є документом, який має покупець і на підставі якого він може вимагати або повернення товару, або е, якихось додаткових гарантійних е, моментів, і це його є, і це є підставою повноцінною для того, щоб продавець задовольнив потреби покупця. І покупець має право з фіскальним чеком звертатися до державних установ для врегулювання спорів між покупцем та продавцем. І наостанок це аналіз бізнесу та товарообігу. Податкова аналізує повністю інструменти, якими платилися, оплачувалися товари, тобто це готівка, безготівка, які товари більш знаходяться в обігу і користуються попитом. Тобто це така більш статистична інформація, а також на підставі якої вони здійснюють також контроль і бізнесу, так як якщо податкова бачить, що в одному регіоні одна група товару, в одного підприємця сплачується більше карткою, аніж готівкою, а в іншого навпаки, то е, тут можуть виникати питання у податкової до одного з таких підприємців, е, що може говорити про те, що, наприклад, підприємець, в якого більше оплат карткою, ніж готівкою, е, може е, приховувати операції з продажу товарів за готівку і не сплачувати відповідно податки. Тому їм необхідно збирати таку аналітику. Якщо коротко, то фіскалізація – це процес реєстрації розрахункових операцій, а Р Р О – це сам реєстратор розрахункових операцій. На сьогоднішній день в нас є два види – це Р Р О, безпосередній фізичний касовий апарат, а також є П Р Р О – це програмний реєстратор, для якого вам необхідно мати або телефон, або планшет, або комп'ютер, будь-який гаджет, який має доступ в інтернет і вміє відкривати посилання. Щодо фізичного реєстратора, то це окрема фізич... <laughs> окремий фізичний апарат, який необхідно купувати, заводити в нього всю необхідну інформацію, проводити реєстрацію відповідного апарату сервісними компаніями, здійснювати сервіс таких апаратів на регулярній основі, ну і контролювати його роботоспособність і доступність для безперебійного надання ваших послуг і здійснення продажів. Що ж таке сама розрахункова операція і що до них відноситься? В першу чергу це приймання готівки від клієнта за товари. Тобто, якщо є готівка або є посттермінал, це продаж в офлайні, обов'язкова фіскалізація таких операцій, тому що вони є розрахунковими. А також до розрахункових операцій відноситься приймання оплати на ключ-карту, якщо це не перерахування коштів з розрахункового рахунку платника на розрахунковий рахунок отримувача. На сьогодні є банки, якщо в рамках, якщо клієнт-платник і клієнт-отримувач в одному банку, то банки можуть зробити перерахування коштів з розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок, і така операція вже не є розрахунковою, але сподіватися на те, що більша частина клієнтів буде здійснювати таким шляхом операції, марно, тому краще проводити фіскалізацію операцій одразу при оформленні продажу. Також приймання оплати через інтернет-еквайринг вважається розрахунковою операцією, тобто якщо у вас підключений LiqPay, WayForPay, будь-який інший надавач е, таких послуг, е, ці операції вважаються розрахунковими і підлягають фіскалізації. Також хотіла б тут наголосити щодо післяплати за посередництвом або NovaPay, коли ви відправляєте через нову пошту, або через Rozetka Pay, коли здійснюється доставка через точки видачі розетки, також є розрахунковими операціями і вони підлягають фіскалізації. До розрахункових операцій не належать виключно ті операції, які проводяться з розрахункового рахунку клієнта, не картки, саме з рахунку IBAN на розрахунковий рахунок підприємця, також на рахунок IBAN.